Кожен день в новинах Україні виділяють мільярди грошей. Боже, та скільки ж їм тої зброї треба? Не настільки зрада. Гроші будуть, на жаль, вони будуть пізніше, ніж ми очікували. Але ми маємо показати, що ми не будемо Афганістаном, що ми будемо боротися і що ми можемо саме забезпечувати себе хоча б частково. Ми ж з вами домовлялися, і ми вас запевнили, що ніколи американська зброя не буде використана за межами України. Да, я кажу, а Крим чий? Це ж ну, наш міст. Можемо, хочемо, розбомбім, не хочемо, не розбомбім.
Чи справді світ починає втомлюватися від війни в Україні? Чого чекати від Штатів і чому зараз йде дискусія про те, чи взагалі давати Україні гроші? Це важливі запитання, від яких, без перебільшення, залежить виживання нашої держави. Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. А у нас у гостях Олександра Устінова з фракції «Голос» у Верховній Раді. Але для нас важливо те, що Саша, по суті, живе у Конгресі і допомагає нам вибивати ці гроші. Ми з тобою знайомі вже дуже давно, не будемо видавати, ніби ми спілкуємося на ви. Давай от по-дружньому поспілкуємося і розкажемо також вам, щоб ви, як громадяни України, як наші глядачі, знали, чого чекати Україні. Ну, поїхали. Втому від України є.
Насправді є втома від війни, ми чесно маємо про це говорити, тому що спочатку світ взагалі нам не вірив. Я пам'ятаю, я була на початку вторгнення випадково в Сполучених Штатах. Я була тоді на дев'ятому місяці вагітності, поїхала провідати свого чоловіка і, відповідно, опинилася там. Перші двадцять чотири сімдесят дві години всі казали, забудьте. Я пам'ятаю свої перші зустрічі в Сенаті, в Конгресі, коли нам казали, от, ну, там, ну, ми вам ще пришлемо трохи броніків і стрілецької зброї. І я вставала і кажу, яка стрілецька зброя? Давайте нам нормальну зброю. Ми і так вже з КАМАЗів на АК роздаємо в Києві, нам потрібна нормальна зброя, щоб захищатися. Мені всі казали, Саша, дзвони Зеленському, хай він евакуюється. Я кажу, ви не розумієте, він не поїде. Хто у вас номер два? Я кажу, Стефанчук, то кажіть, хай він евакуюється. Я кажу, він не поїде. А скільки таких, як ти, за кордоном? Я кажу, а ви чого питаєте? Ну, нам треба буде якийсь легітимний уряд формувати. Я кажу, ви не розумієте, українці не здадуться, ми будемо битися до останнього. І я думаю, світ почав розуміти десь через тиждень, коли, е, я пам'ятаю, найбільше, що дуже всіх вразило, це бабуся, яка тоді, пам'ятаєте, це зернятко е, дала цьому солдату, щоб хоч щось хороше з цього соняшника проросло. І це стало просто мемом. І друге, це те, коли президент Зеленський сказав I need an ammo not a ride, мені потрібна зброя, а не щоб мене кудись підвозили. І це, я думаю, поміняло взагалі світову політику. І всі чомусь, особливо після першого контрнаступу, думали, що от українці зараз отак як поперли, так і допруть.
Нам, на жаль, не вистачило зброї. Тому що якби та зброя, яку нам давали на дають зараз, нам дали рік тому, коли ми брали Херсон, коли ми відвоювали, коли ми відвоювали частину Харківської області, я думаю, що ми набагато далі би просунулися. Зараз, через те, що все заміновано, набагато повільніше йде контрнаступ. Але очікування від цього контрнаступу були дуже завищені в суспільстві. Тому що кожен день тобі в новинах говорять, от зараз українці підуть в контрнаступ, от зараз вони підуть, ми їм даємо там танки, ми їм даємо там ракети. І всі очікували, що ми там, не знаю, там до Москви добіжимо.
Тобто завищені були у суспільстві американському.
Так, саме в американському суспільстві були завищені очікування, тому що, по-перше, ми стали заручником з однієї сторони навіть комунікації всередині країни. Тому що як це комунікується, звичайно, адміністрацією Байдена? Україні виділяють мільярди грошей, сотні мільярдів для того, щоб боротися з Росією. І коли я, е, мені іноді там знайомі американці кажуть, ні, ну ми підтримуємо Україну, ти ж знаєш, що ми за, але ну стільки грошей вам виділяється. Я кажу, а можна питання, а скільки б вам було комфортно, щоб нам виділяли? Ну, от щоб ви вважаєте, що ми там боремося з другою армією світу, да? Вони кажуть, ну, там два-три відсотка бюджету. Я кажу, хочете страшну таємницю? Да? Я кажу, у нас менше, ніж піввідсотка бюджету ви виділяєте нам на боротьбу. Як це? Я кажу, так, і ще навіть з цих половину, лише половина йде на Україну. Якщо ви подивитеся по зброї, то вісімдесят три відсотки грошей, які виділяються на Україну на зброю, залишаються в Америці. Ну, це ви купуєте у своїх же виробників і нам щось надсилаєте, або свої стоки поповнюєте. І для людей це шок, тому що що вони бачать? Кожен тиждень адміністрація або два тижні адміністрація Байдена виходить з прес-релізом у Пентагон, що Україні надіслали додатковий пакет допомоги. Як це сприймає середньостатистичний американець? Ага, їм ото виділили сорок чотири мільярди, Конгрес, а тепер ще кожен тиждень їм Білий дім і Пентагон ще на мільярд виділяють. Боже, та скільки ж їм тої зброї треба? І коли я їм пояснюю, що це з тих грошей, які виділив Конгрес, тепер формуються пакети допомоги і відправляються нам, дуже багато людей цього не розуміють. І коли вони бачать реальні цифри, вони кажуть, боже, це ви за ці гроші воюєте? Я кажу, да. Ви собі можете уявити? Тому з людьми треба проводити цю роз'яснювальну роботу.
Але точно не можемо її проводити ми, тому що з американськими виборцями має працювати американська адміністрація. І от зараз ми опинилися в ситуації, коли а, всерйоз багато хто говорить, що нових грошей для України немає. А, ну, принаймні зараз от ухвалили проміжний <laughs> тимчасовий бюджет а, на два місяці. Давай коротко спробуємо сформулювати. Зрада чи не настільки зрада? Гроші для України зупинилися, чи вони ось-ось все-таки мають піти?
Не настільки зрада. Гроші будуть, на жаль, вони будуть пізніше, ніж ми очікували. Ми очікували гроші в кінці вересня. А бюджетний рік Сполучених Штатів закінчується тридцятого вересня. Відповідно, ми очікували, що до тридцятого вересня буде проголосований додатковий пакет допомоги, і ми далі зможемо спокійно воювати і отримувати гроші в бюджет. Що треба розуміти про американську допомогу? Вони нам надсилають зброю, вони нам надсилають прямі інвестиції в бюджет, ну, прямі вливання. Раніше це був один і один мільярд доларів щомісяця.
І на відміну від інших країн, які нам це дають як позики, американці просто це дають в бюджет. І окремо ще йшла гуманітарна допомога. Що зараз відбулося? Ми ще о, навесні, на початку літа говорили з ними, що нам потрібно близько шістдесяти ста мільярдів, щоб ми не, не кожних три-чотири місяці голосували пакет допомоги в Конгресі, а щоб на рік. Чому я кажу не зрада? Тому що перший пакет допомоги, який з'явився, який я побачила, який був в вересні місяці, він був на одинадцять, по-моєму, мільярдів чи на дванадцять. І це була б найстрашніша для нас історія. Чому? Тому що вони би закінчили нас в лютому, в саме такий розгар президентської кампанії. І от тоді навряд би ми щось проголосували. Зараз, да, в нас є два місяці відтермінування, але ми бачимо, що той пакет, який зараз сформований, він на шістдесят два мільярди. І він, що дуже добре, американські політики такі самі, як у всьому світі. Треба зробити пакетне голосування, всім трошки роздати, що вони хочуть проголосувати, і тоді знайдемо голоси. Тому що демократи хочуть голосувати всі за Україну, республіканці хочуть голосувати всі за Ізраїль. А, плюс їм потрібно, щоб укріплення кордону – це побудова стіни на кордоні. Я кажу, ми вже це проходили, я ж з них жартувала. Можемо поді...
Яценюка їм?
да, <laughs> можемо поділитися досвідом, надіслати вам наших <laughs> політичних проєктувальників. І третє – це підтримка Тайваню. Я думаю, що все ж таки трошки заспокоїлися з приводу Тайваня після останньої зустрічі Байдена з Сі. Ось, але тим не менше ці гроші все одно будуть виділятись, тому що там дуже багато американської техніки стоїть. Так от, вони це все об'єднали в один пакет допомоги. Я сподіваюся, і те, що мені обіцяють сенатори і конгресмени, що зараз після Дня подяки, а це цей тиждень, вони, Сенат проголосує цей пакет, відправить його в е, Нижню палату, Палату представників, в Конгрес. Там, я сподіваюся, ну вони теж не працюють кожен тиждень підряд, що до середини грудня десь вони проголосують. В принципі, ні в кого немає зараз дискусій щодо того, чи потрібно давати зброю. Всі погоджуються, що потрібно. Єдине, на чому наполягають республіканці, я тут їх підтримую. Що дивіться, от ми там виділяємо шістдесят два мільярди майже Україні, з них половина, тридцять відсотків, це реально не на Україні, а поповнити наші стоки, які ми віддали українцям. Так давайте чесно це окремим рядком і запишемо, вони це хочуть назвати підтримка своєї індустріальної бази. Тому що нам тоді легше буде пояснювати нашим виборцям, що це не Україні гроші пішли. Це реально ми для розвитку своєї галузі зараз, ми в них купуємо зброю. А, і, відповідно, в нас не будуть отакі величезні кости. І а, нам головне зараз зберегти бюджетні е, допомогу, тому що якщо ми не збережемо бюджетну допомогу, у нас буде дуже серйозна проблема. І ми напряму комунікуємо з усіма республіканцями і демократами, що це фактично, якщо вони заберуть цю бюджетну допомогу, нам доведеться забирати з армії. сімдесят відсотків армійського бюджету – це зарплати, які ми не зможемо зменшити. Тобто доведеться купувати менше зброї, що означає менше воювати і відступати. Тому ми намагаємося їм пояснити, що нам не можна урізати зараз бюджетну допомогу, цей рік вона має ще залишитися. Ми їм прямим текстом казали, хочете, забирайте гуманітарку, якщо це критично, тому що більшість гуманітарки йде на сусідні країни, на ту ж саму Польщу, там, Словаччину, інші, які підтримують наших е, переселенців. Але нам критично зараз воювати і тримати бюджет, тому що фактично бюджет – це та сама війна. У нас на початку більшість республіканців голосували за підтримку України. У нас було там менше десяти людей, які не підтримали нас на самому початку. Зараз, якщо подивитися голосування за Україну, десь половина республіканської партії не голосує. Причому я вам можу сказати, я половину з цих людей особисто знаю, я з ними зустрічалась. І вони мені кажуть, що проблема в тому, що ви стали заручниками нашої внутрішньої політики. Я підтримую Україну. Я знаю людей, які писали три мільйони листів, публічно виступали за надання нам F шістнадцять, але не підтримували, коли виділяли гроші. І на моє питання, чому? Вони кажуть, тому що коли адміністрація нам пояснює, що ми готові підтримувати Україну стільки, скільки це потрібно буде, as long as it takes, каже, ми це вже не сприймаємо. Ми, мені, каже, треба їхати і своїм виборцям пояснювати, що Україні, якщо ми даємо шістдесят мільярдів, ви за це там деблокуєте два порти і візьмете таку-то кількість території. А якщо ви деблокуєте два порти, ви зможете плюс стільки-то грошей в рік заробляти і менше отримувати, наприклад, від нас чи від інших партнерів. Тобто раціональність з'явилася. Якщо на початку це було виключно емоції, емпатія, зараз з'явилася якась rationality в тому, що вони говорять.
Це велика проблема у тому сенсі, що ніхто, ні Залужний, ні тим більше ми з тобою тут не може передбачити, що можна зробити за, за якусь кількість грошей.
План потрібен. Вони хочуть бачити, кажуть, окей, скажіть, вам деблокувати оцей порт. Скільки потрібно, там, не знаю, атакамсів на триста кілометрів, скільки потрібно а, броньованих машин, скільки потрібно снарядів, скільки приблизно вам на це потрібно людей. Вони хочуть розуміти, що в нас є план А і план Б. Вони не кажуть, що скажіть нам, що вам треба, щоб дійти до кордонів там дев'яносто першого року, тому що це важко. І вони розуміють, що Росія зараз якраз єдина країна в світі, яка повернулася до військової економіки, яка виробляє в три рази більше ракет, ніж минулого року. Вони минулого року чотириста тридцять виробляли, зараз тисяча двісті. І, а, але вони хочуть розуміти, що ми розуміємо, куди ми рухаємося, а не просто сидимо в окопах, відстріляємося і втрачаємо людей. І це головне, що зараз має комунікувати наші військові на своєму рівні військових, тоді нам легше буде як політикам ходити і під це просити гроші.
Сьогодні, поки ми записуємо це відео, в Києві Ллойд Остін, тобто міністр оборони США.
Було в нього зустрічі виключно з президентом і з офісом, і з міністром оборони Залужним і з Будановим. Окрема зустріч. Я так розумію, що вони хочуть план. І я розумію, що саме тому він сюди приїхав. Це дуже для нас а, а, показова підтримка, але це виклик, тому що ми маємо їм показати, вони не зможуть нам намалювати план.
Це виклик. І це виклик.
В них інші доктрини. І коли вони нам розказують, що вам треба менше сто п'ятдесят п'ятого стріляти, менше артилерії, я кажу, колеги, я згодна, але дайте, ми вас літаки просимо вже півтора роки. У вас доктрина побудована на тому, що спочатку літаки заходять, все знищують, а потім піхота заходить. А у нас немає літаків, відповідно, в нас іде піхота з артилеристами. У нас трохи інший формат війни.
До літаків ми обов'язково дійдемо, але ти також згадала про атакамси. І дійсно, ми можемо будувати план, який буде ґрунтуватися на тому, що нам потрібна така-то кількість, ну, а бажано багато атакамсів. Я так розумію, у Штатів їх багато.
У Штатів не так багато атакамсів, у них близько півтори тисячі їх, і вони різні.
Ми ж маємо розуміти, що є атакамси, які нам дали на сто шістдесят п'ять кілометрів, це блок один, є атакамси на триста кілометрів, які ми реально просимо. От якщо нам дадуть на триста, це для нас, скажімо так, ми не виграємо війну, але це трошки буде game changer, як свого часу стали хаймарси. Нам коли дали хаймарси, які на сімдесят кілометрів стріляють дуже чітко і точково, ми змогли знищити їх бази зі зброєю і змусити їх відсунутись далі, відповідно, збільшити оцю відстань. Це для нас таки був тоді game changer ом минулого року, чому, в принципі, наш контрнаступ тоді класно і спрацював. Зараз атакамси теж можуть цим стати. Для нас першим кроком до цього стали а, Storm Shadow, скальпи. Ну, Storm Shadow і скальпи – це одна і та сама ракета, просто дві різні країни виробляють. А, і стали наші морські дрони. Тому що мало хто говорить, але насправді за кордоном якраз говорять, що українці унікальні, які змусили перший раз російський флот відійти. Тому що він же не стоїть, не базується в доках в Севастополі, тому що вони розуміють, що ми їх там дістанемо. Їм довелося відійти в море. І що ми потопили частину цього флота, не маючи свого фактично власного. І це якраз ота перемога, яка зараз всередині військових дуже комунікується, що якщо ми українцям дамо ще дальні ракети, ще дальніші ракети, так вони ще більше зможуть відтіснити.
Ну, ми бачили, що Байден тривалий час не хотів давати атакамси. Зараз ця готовність є, якщо ми покажемо, що це частина нашого плану.
Да, я думаю, що по атакамсам питання більш-менш політично вирішено. І я скажу, що по атакамсам там, там більше була технічна проблема, навіть ніж політична. Найбільша політична проблема, найважча була, це а, касетні боєприпаси. Тому що саме адміністрація Байдена і демократи виступали проти. Він сам колись публічно комунікував, що ці боєприпаси не можна використовувати, і дозволити Україні їх використовувати, я схиляю голову, це дуже сильний політичний крок був з його сторони. І це те, що нам дуже допомогло. Тому що зараз, коли не вистачає сто п'ятдесят п'ятого калібру боєприпасів через Ізраїль, якраз вони не будуть використовувати касетники, а ми можемо нам, ну, і ми за рахунок цього можемо триматися.
Поза тим, ті атакамси, які нам надали, це саме касетні. Є версія, що Байден боїться надавати фугасні для того, щоб ми не били по Кримському мосту.
Є така версія, так. О.
Схоже на правду.
А, ну, насправді, я скажу чесно, ця, цю версію перший раз я почула минулого року десь перед нашим контрнаступом, коли ми почали тільки просити атакамси. А, вірніше, ми просили хаймарси, вони кажуть, ні, ми вам дамо тільки М двісті сімдесят. Я кажу, а чого? Ну, бо тоді ви будете просити атакамси. Я кажу, звісно, будемо просити атакамси, а вони з хаймарсів запускаються. Вони кажуть, ні-ні-ні, та ви ж по мосту вдарите. Я кажу, почекайте, а ми ж з вами домовлялися, і ми вас запевнили, що ніколи американська зброя не буде використана за межами України. Да, я кажу, а Крим чий?
Український, я кажу, так, а чому ми не можемо? Це ж, ну, наш міст. Можемо, хочемо, розбомбимо, не хочемо, не розбомбимо. І я, і я пам'ятаю, що рік тому був цей страх. Зараз цього страху нема. От особливо після того, як ми там потопили їхні кораблі, після того, як розбомбили в Севастополі базу. Я зараз кричу, ну, тобто, я бачу, що цей страх зник.
А зараз ще в Керчі?
У нас же ж постійно останні півтора роки, ну, мабуть, рік, ну, перший рік війни ми жили з, зі страхом слова ескалація. Я пам'ятаю, як на початку війни дати нам старі міги з Польщі було ескалацією для Байдена. Потім дати нам, коли нам поляки сказали, що можуть свої танки старі віддати. Вони теж не хотіли спочатку, бо це була ескалація. Потім, ну, всі види зброї, там Хаймарси, Насамси, Патріот, от все, що навіть те, що захисна зброя, там П П О, да, там як Насамси, наприклад, чи Патріот, це була ескалація. І завжди я, я ходила і кажу, ви що не розумієте, що Путін на вулиці в Росії виріс. Він звик, що спочатку треба бити, а потім домовлятися. От кажу, от він вам так робить, от він вас лякає, а ви на це ведетесь. Так от зробіть один крок, от побачите, нічого не станеться. І от, ви знаєте, ну якось так почало, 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 потім виявляється, що нам можна і F шістнадцять дати. І, в принципі, нічого від того не станеться.
До речі, коли будуть F шістнадцять?
Я думаю, що найкращий сценарій – це кінець а, весни, тому що перші пілоти, ну, перші пілотів протренованих ми будемо мати а, в кінці цього року, але їх недостатньо. У нас зараз тренуються наші хлопці. А, і паралельно зараз йде розмова про апгрейди тих F шістнадцять, які нам будуть надавати, тому що нам потрібні більш потужні радари, нам потрібні хороші ракети на них, тому що просто дати нам літак, якому буде такий же радар, як в Міга, там шістдесят кілометрів, ну немає сенсу. Тому зараз наші міжнародні партнери разом з нашим Міністерством оборони дуже над цим працюють. Але я думаю, що це один із тих геймченджерів, який може статися теж. Особливо, якщо в нас будуть потужні радари, і ми зможемо засікати їхні літаки, які зараз фактично кабами знищують все, що можуть, керованими авіаційними бомбами, які п'ятисоткілограмові прилітають до нас, до хлопців на передку.
Чи можна говорити про те, що F шістнадцять дійсно зможуть змінити картину на полі бою? Чи це перебільшення?
Вони точно зможуть набагато зменшити наші втрати, і вони точно зможуть дати нам хоча б, ну, не, ми не говоримо про перевагу в повітрі, але хоча б рівність. Тому що що зараз відбувається, вони піднімають літак, запускаючи, а ми його не бачимо. Я не впевнена, що це стане, знаєте, як ми там всі казали, що ой, все, Крим там заберемо на стільки F шістнадцять, ми там зразу ескадрилью відправляємо, і Крим наш. Я не думаю, що це станеться, в них дуже непогано працює система і П П О, і ребів, і всього. Але це точно нам допоможе зменшити наші втрати і допомогти нашим наземним а, військам, тому що зараз а, ну, майже нема чим прикривати.
Наші західні партнери розуміють, що дива на полі бою ну, складно досягти.
Я думаю, що вони це розуміють, але з іншої сторони вони розуміють, що відступати ми теж не можемо. І тому ми бачимо, як зараз запускається виробництво зброї по всьому світу. Якщо ви зараз подивитесь, наскільки виросли В В П, ну, тобто в три рази зараз країни збільшили свої видатки на зброю. Якщо зараз взяти світове, то там більше, ну, майже три трильйона на зброю використано буде в наступному році. Ми бачимо, як Німеччина запускає зараз заводи по виробництву, американці запускають. Тому зараз дуже багато іде розмов і вже а, починають відкривати у нас виробництво зброї іноземні компанії. Тому що це дешевше, це є прямий ринок відразу. І, ну, логістика, і ми тут відразу його тестуємо і апгрейдимо.
Логістика.
Ну, ми, наприклад, щоб ви розуміли, ми свої <clears throat> ми ці М три сімки, ховіцери, гаубиці американські, які в нас, ну, найбільше розповсюджені серед артилерії, ми вже всі деталі вміємо робити самі, крім ствола. Тобто в нас реально хлопці, як я казала американцям, що це reverse engineering, ну, тобто зворотній інженіринг, вони кажуть, ну, ми це називаємо піратством. Я кажу, ну, а ми називаємо зворотнім інженірингом. От, але тим не менше, коли тобі треба швидко, а тобі треба два місяці чекати отаку закльопку, і в тебе стоїть гаубиця простої, ну ясно, що ти швиденько десь там в гаражах почнеш робити. І, в принципі, вони вже зрозуміли, що ми можемо все самі робити. Нам, я кажу, якщо нам дасте креслення стволів, то ми стволи можемо. Ми самі робимо сто п'ятдесят п'ятий стволі, Богдана нашого, чудовий приклад того. От. Тому зараз, що головне їм, щоб ми показали, вони розуміють, що ми будемо щитом Європи дуже довго часу. Але ми маємо показати, що ми не будемо Афганістаном, що ми будемо боротися і що ми можемо саме забезпечувати себе хоча б частково. Що ми можемо знизити кости на виробництво зброї. Зараз ці, ну, розмови ведуться з багатьма країнами, що, ну, нам не треба привозити, не знаю, ці колеса на танки, на леопарди. Ми їх самі в себе виробляти можемо, а не чекати два місяці.
Щоб завершити, давай спробуємо ще сфокусуватися на Сполучених Штатах Америки і м, спрогнозувати. Окей, я розумію, що прогнозувати в цих питаннях важко, але поза тим, є демократи, є республіканці. Як ти правильно сказала, раніше республіканці були цілком наші, зараз вони намагаються підлаштуватися під свого найбільш ймовірного кандидата у президенти Дональда Трампа і бути менш проукраїнськими. У разі, якщо Трамп виграє, це катастрофа?
Я думаю, що нам буде важко. Але ми маємо розуміти, що навіть зараз, при тому, що у нас менше, ну, що у нас десь половина республіканців голосує за Україну, хоча підтримують, навіть ті, з ким ти говориш, вони підтримують. А якщо зараз зайде будь-який пакет допомоги на голосування, ну просто головне, щоб його поставили на голосування. У нас більше трьохсот голосів буде. Я рідко бачила законопроекти якісь у нас в Раді, у нас так само чотириста тридцять п'ять там людей, які б набирали, як в нас це говорять, конституційну більшість. От, так у нас, незважаючи на все те, що відбувається всередині зараз американської політики, є конституційна більшість. І є абсолютна більшість в Сенаті. Тому що в Сенаті Міч МакКоннелл, це голова республіканської, республіканців в Сенаті, дуже великий, ну, друг України, який дуже багато нам просував всього.
І ключові сенатори, там Ріш, Грем, тобто ті Вікер, ті, ті, хто реально от нас підтримують і будуть далі пушити. Я думаю, що десь будуть шукати баланс з Трампом. І я думаю, що Трамп теж буде грати якусь свою політику. Ну, дивіться, коли б Трампа вибрали перший раз, всі казали, боже, може статися катастрофа. Але перші джавеліни до нас приїхали при Трампі.
Поза тим, мене непокоїть те, що Трамп публічно каже про те, що буде необхідність шукати компроміс із Путіним. І, звичайно, цей компроміс може бути лише ціною України. За кого або за яких умов є реальність, що Україну почнуть змушувати, ну, ну забудьте про той Крим або про той Донбас, ну зробіть заморожений конфлікт, ну набридло вже, зробіть щось, щоб щось зупинилося. Ми розуміємо, що це не спрацює, правильно?
Я не думаю, що зараз буде так легко це зробити після всього того, що сталося. Тобто це вже не там не тільки конфлікт тільки в Криму чи на Донбасі, як це був. І а, я думаю, що важко буде пояснити навіть своїм виборцям, в чому проблема зараз за е, іноземних дипломатів або лідерів країн з Зеленським. Вони ж коли приходять до нього з дипломатичними рішеннями, як вони звикли, ну і якби з самого початку вони це робили, він каже, ні, це неправильно. І от в них, ну, в них же така, звісно, кислинка, тому що, ну як це, ну ми ж звикли так всі сідати, домовляти, ну там хтось щось трошки віддав це. А він іде наперекор цьому, і вони розуміють, що він це винесе на публіку. І він це завжди робив. Він виходив, і ви ж згадайте перші його спічі перед всіма, що він говорив німцям. Що ви нас там зраджуєте, що нам треба, щоб ви допомагали, як і він виступав перед Бундестагом. З приводу санкцій, з приводу Nord Stream два і всього іншого. Тому я думаю, що це буде важче зробити. Що вони можуть зробити, це зменшити кількість зброї. Але я думаю, що в той момент, як тільки вони зрозуміють, що ми почнемо виступати, відступати, тут вже включаться європейці. Європейці вже включились. Якщо перші півроку європейці не знали, що робити, згадайте заяви Олафа по всьому, то зараз європейці п'ятдесят мільярдів виділили нам на фінансову допомогу. У нас є окремі країни, там Норвегія, наприклад, Данія, яка нам дає величезну підтримку надає. В нас є там Брити, ну, Брити – це взагалі окрема історія. Тому я все ж таки думаю, що, ну, і мені хочеться вірити, що Росія стільки не протягне цю війну.
Що ж, можна сказати, що ми почали на дещо мінорній ноті про те, наскільки все складно, але зрештою, коли почали копати і розбиратися, то виявилося, що все-таки світ з нами. Він просто змушений бути з нами.
Так.
Ну, в такому разі перемога точно буде за нами. Ми, власне, в цьому не можемо і, і ніяк не сумніваємося, але головне, щоб на шляху до цієї перемоги ми, щоб шлях до цієї перемоги ми пройшли якнайшвидше, бо це життя наших воїнів і, ну, звичайно, це просто правильно. Україна переможе, тому що Україна має перемогти. Як тут абсолютно правильно каже Зеленський, тут домовлятися нема про що, тому що це неправильно.
Дякую, Сашу, за цю розмову і е, сподіваємося, що найпозитивніші прогнози справдяться.
Дякую. Да. Дякую.
Дякую, що додивилися це відео. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди. До побачення.